На дворі сонячний суботній день, но военное время, потому дед, вернувшись учора із зони АТО, знову займає своє місце на бойовому посту сільського обозрівателя міжнародних новин. По ділу Наді Савченко Хуйлостан продовжує корчить комедію з судом над нашою бойовою красунею, хоча весь світ знає, що поняття «Росія» і правосуддя – это оксюморон, то есть понятия взаимоисключающие. В той же час Україна офіційно заявила, що розглядає Савченко, Сенцова і решту задержаних в якості політичних в'язнів з усіма витікаючими последствиями. Список захоплених Хуйлостаном, кажется, може увеличиться ще на п'ятьох офіцерів сімдесят другої мехбригади української армії. Хуйлостані що там пиздять про запрещенні методи ведення війни, які якоби осуществляли именно эти офіцери. Дід, якому вдалося побувати в розположенні, в розположенні именно сімдесят второї бригади і знає ситуацію з уст сослуживців этих офіцерів, може розказати небайдужим громадянам, як діло було на самом деле. Як известно, в ході бойових действий на територію Хуйлостана одійшли чотириста военнослужащих этой бригади. З Хуйлостана їх випускають назад порціями, а п'ятьох решили судить. Чого так? Объясняю. В Хуйлостані з кожним із наших воїнів отдельно велися душеспасительні бесіди по принужденню до зради Отеческой України. Жоден, подчеркую, жоден наш воїн на енто не пішов. Всі вони вірно послали русських ФСБшників нахер. Но, вероятно, при этом не смогли устоять перед искушением и пустили в ход кулаки. Умившись кровавою юшкою, ФСБшники поклялися згноїть українських офіцерів у руських тюрягах та шиють їм діло про воєнні преступлення. Визволити з полону Надю Савченко і всіх-всіх українців, включно з п'ятьма офіцерами, наш святий обов'язок. Относительно подлих методів, які приміняє Хуйлостан. Випускаючи порціями наших воїнів додому, вони устроїли провокацію. Отобрали отдельно всіх, хто родом із Белої Церкви та Київської області, а таких набралося коло двохсот. Отправили їх в Україну автобусами і без оружия. По дорозі автобуси попадають в засідку сепаратистів.
Благодаря розпиздяйству сепаратистів або завдяки Божому покровительству, но ніхто з наших воїнів не загинув, хоча чотирьох поранило. А якби всі загинули? Ви уявляєте собі похорон в Білій церкві і двісті цинків? Вся наша армія знає про цю провокацію і дід з армією солідарен. Росія і благородство – оксюморон. Лютий гнів – головна емоція, яку відчувають наші воїни до всього руського. І при цьому українські солдати і офіцери залишаються людьми і зберігають дуже людяну поведінку навіть із захопленими в полон ворогами. Ця війна без перебільшення протистояння добра і зла, білого і чорного. Україна на світлій стороні і протистоїть мороку. З настроїв наших солдат. Если хуйло пожене на нас свої війська, похуй під яким соусом, хоть під миротворчими флагами ООН, будем пиздить їх немилосердно. Даже лучше буде, если хуйло наконец-то решится на интервенцию. Тогда и нам можна буде подавити їхню артилерію і спокійно поширити зону бойових дій на Ростовську область, а не бавитися з односторонньою хуйньою про нерушимість границь. Наші воїни, кстати, считають, що в хуйлостанській армії, яка стоїть під кордоном, настрої змінилися. Если ще весною там царила бравада і шапкозакидательство, то сейчас вони вже підзаїбалися і втомилися від постоянних безполезних маневрів. А дивлячись, як українці щоразу лучше воюють і воюють здорово, то в руських військах починають потроху бздіть і задумуватися, а нахуя нам это вообще-то нужно? Одне діло зайти в Крим, де тобі БТРи квітками прикрашають, і зовсім інше діло вступити в бій з обстріляними бойовими підрозділами армії, яка воювати вміє і любить. Дід давно казав і каже, що наша основна надія і опора – наша армія. І наш долг всячески їй допомагати та підтримувати. Идем дальше. Вчора состоялось очередное заседание Совета Безопасности ООН, на котором вполне ожидаемо хуйлу хором сказали, що він хуйло. Вкратце о сути происходящего. Засідання було созвано на ініціативу України і обсуждався доклад помощника генсека ООН по правам человека Вані Шимоновича, хорвата, котрий добре знає, що таке сербський шовінізм, про ситуацію на востоке України. Доклад хороший, дід його прочитав і считає, що Ваня парень з нашої роти. А то, як плювався по поводу доклада клоун Чуркін, убіждає нас, що там написано таки правда.
Итак, які главні итоги этого засідання? А этих засідань ще буде і буде. Перше. Україна веде праведну боротьбу. Україна молодець і їй надо помогать. Так считают всі члени С Б ООН, кроме Хуйлостана. Друге. Да, в зоні АТО наблюдаются признаки гуманитарной катастрофы, но виноватый в этом кто? Хуйлостан. Так считают все члены С Б ООН, кроме, правильно, Хуйлостана. Третє. Ситуация на востоке Украины и в Крыму рассматривается в одном пакете, бо Крим невід'ємна частина України. Так считают все члены С Б ООН, кроме, правильно. Четверте. Ни о каком одностороннем предоставлении Хуйлостаном гуманитарной помощи, в лапках, речи быть не може. Люба попытка это сделать буде рассматриваться мировым сообществом як акт открытої інтервенції проти України з усіма витікаючими. Так считают и члены С Б ООН, кроме Хуйлостана. Правильно, діти. П'яте. У світі всі підараси, а добра, прекрасна і миролюбива одна Росія. Жоден член С Б ООН так не считає, кроме кого? Правильно, клоуна Чуркіна. Основний підсумок підвела дідова любимиця рыжеволоса бестія девушка Саманта. Потрогавши пальчиками свій знаменитий салатовий блокнот і кинувши на клоуна Чуркіна убийственный взгляд, девушка Саманта заявила, що російський миротворець тире оксюморон. І хай Росія даже не надіється, нікому запудрить мозги їй не вдасться. Клоун Чуркін делал вид, що резко забув англійську мову, і он тут вообще ни при чому. А тем временем войска Хуйлостана в очередной раз були приведені в движение. Солдат опять подняли по ночной тревоге, і хто мачукаючись, а хто клацаючи від страху зубами, залізли до своїх БТРів і танків і двинулись в сторону України. Приказа перейти кордон получено не було, що дало можливість заступнику голови А П У Чалому заявити сьогодні зранку, тобто вчора ночью, про пресечение очередной провокации со стороны Хуйлостана. Насколько серйозними були намерения Хуйла, дід сказати не може, бо таракани, котрі рояться в голові умершего, очень редкой породи. Совершенно понятно одно. Хуйло в ситуації, коли уступать він не може, а наступать тоже не решается. Внимательно наблюдаем и не прекращаем помощь нашей армии.
Хуйлостані, кстати, заявляють, що вообще не в курсе, о чем речь. И никакие войска вообще никуда не движутся. А авиаучения в Астраханской губернии они закончили, и вообще непонятно, почему весь мир тыче пальцами в Рашку и обзыває її агресором та провокатором. Действительно странно. Рашка настолько предана принципам мира и созидания, что ради мира на земле готова развязать Третью световую войну. Эта страна давно известна своей алогичностью и чему страшно этим пишается. Эта страна давно известна своей алогичностью и чомусь этим страшно пишається. Хуйлостані люблять покепкувати над тупими иностранцями, не понимающими загадочную русскую душу. Но в этот раз произошла хуйня. В этот раз Хуйлостан вступив у пряму конфронтацію з народом, для якого ніяких тайн руської душі не существує. Ніхто не знає цей народ краще українців. Українці масово знають Росію і знають не понаслышке. Масово володіють російською і часто даже лучше, чим самі росіяни. Українців не наїбати байками про миролюбиві, про миролюбие русских. І в этом ще одна запорука будущого сокрушительного поражения хуйла. Хто знає історію, підтвердить, ніхто і ніколи не наносив Росії більшого ущерба, чим вона задавала сама собі. В этом контексте дід вітає і поддержує запроваджений хуйлом запрет на імпорт вкусної і здорової пищи із-за кордону. Дід не злорадствує, а висловлює сподівання, що таким образом одурманена пропагандою маса скоро очнется. Советский Союз уничтожили не американські першинги. Його уничтожили очереди за продуктами питания, за ковбасой. Если Хуйло задумал всерьез завинтить гайки, то со временем ему придется все чаще призывать всех потуже затягивать пояса. А современный хуйлостанец – это даже не привыкший к трудностям и лишениям советский человек. Современный хуйлостанец за останні десять год удачної конъюнктуры на рынку нефти и газа привык уже вкусно жрать и обильно пить. Этот развращенный нетрудовыми доходами обыватель быстрее, чем советский человек, почувствует дискомфорт от исчезновения с прилавка привычных продуктов питания. При любом раскладе запрет ввозить у хуйлостан жратву – это не санкция против Запада, это санкция против населения Хуйлостана. Тамошний народ любить всякі строгості і продовжує люто дрочить на парадний портрет хуйла. Довго ли? Побачим дуже скоро.
Вчера после зализывания ран, видимо полученных от олигархов за совет хуйлу обложить богатых людей сорокапроцентным налогом, на шпальты газет опять вылез гений экономики академик Сережа Глазьев. Он утверждает три вещи. Инфляции в России не буде, Казахстан и Беларусь в состоянии заменить світ и прокормить Россию, роста цен на продукты питания и появления спекулянтов ожидать не стоит. Дід напоминає, что когда в Институте уродов проектировали модель академика Глазьева, ему на материнську плату залили уникальну программу, которая позволяет давить очень, давать очень точні прогнози. Правда, ирония программистів заключается в тому, що Сережа всегда все прогнозує з точністю до наоборот. Ждем. То не просто ждем, а помогаем армії, держим кулачки за Надю і всіх полонених, панікерів і істеричок лікуємо ломотерапією і зберігаємо згуртованість, бодрость духа і незламну волю до перемоги. Та стежимо, щоб везде був порядок нахуй, а не те, що зараз.